Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games. В цьому відео буду продовжувати виживати. Вам бажаю гарного перегляду, ну а ми починаємо. І так, сьогодні у мене в планах побудувати на цьому домі дах. Ну, ще хто у мене є друга частина. Хто не бачив другу частину, подивіться. В другій частині я будував другий етаж і такий невеличкий загін. В цій частині я буду, <clears throat> ну, повторюся вже, буду робити дах. І тут буду робити такий огородик невеличкий, такий зроблю. І вже треба робити тут площадку для дому. Я вже казав, я тут хочу построїти великий дім, тому я і построїв такий маленький, щоб зразу почати виживати. Так, для даха нам треба дерево, у нас є в сундукове дерево. Ну, в скрині. Так. А, у мене є в інвентарі дерево, точно. Нам треба зараз скрафтити сходи для нашого даху. Так. Ось крафтим. Ну, 32 штуки, мабуть, поки хватить. Ого, я скрафтив на всі доски. Зараз прийдеться йти доски до дерева рубати. Ладно, зараз нарубаю і повернусь до вас. Ось я вже нарубав 16 штук. Якраз получиться у нас стак. Так, будемо, мабуть, тут строїтися. Зараз перекрафтимо це все у доски. Да, стак. Так, тепер піднімаємося. Так. Піднімаємося. Так. Будемо робити таку. Ну, ви вже знаєте, як робити таку простеньку кришу. Ну, не кришу, а дах. Так. Робимо такі трикутники по бокам. Так. Так, так, сюди. І останню наверх. І зараз сходимо, так робимо.
Ладно, зараз, щоб вас не затримувати, дороблю дах і включусь. Ось такий в мене получився дах. Так, зараз будемо робити такий огород. Я вже тут трохи зробив. Йдемо зараз викладемо непотрібні ресурси. Так. Це, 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 це. І так. Зараз нам треба робити дерево. Наша сокира вже поламалась, крафтимо нову. Ага, що у нас нема? У нас палок нема. Так. І сокиру. Так. Йдемо нарубаємо дерева для нашого огородика. Так. Думаю, скільки то нам. Ну, я там не знаю, скільки то нам треба. Так. Угу. Ну, зараз почнемо строїти і поймемо, скільки нам треба там всього. Так. Ну і вирішив я робити верх, та як отак, знаєте, роблять. Тому що ще знову землю там треба. Я вирішив так. Простенький такий зробити. Так. Так. Сюди, сюди, сюди. А зараз дороблю і включусь. Так. Ось так. Так, ой. Ось так у нас вийшло. Зараз я дорубаю більш дерева, дороблю і включусь. Ось такий в мене получився городик. Щоб вас не затримати, я його вирішив зробити повністю. Зробив його такого невеличкого. Тут вже, о, вже земля так. Зараз піду в село, йдемо вже в село, наберемо собі там, ну, з городики там, що в селі, візьмемо собі насіння, пшениці. Ой, блін, так підлагує. Я коли йду в село і мене підлагує. Так. Вже вечір настає. Так. Десь тут ще має бути якийсь огородик. Ладно, зараз я наберу насіння і включусь. Вже будемо з вами садити і сіяти.
Коротше, в селі була тільки картопля, там був один огородик. Я думав, там буде побільше, хоча б там пшениця, морква, а там тільки картопля. Значить, будемо пшеницю ми будемо. Так. Ну, зараз поки пшеницю я не знаю, поки будемо садити картоплю. Так. Сюди, сюди. Сім, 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 сім. Ой, садим. Куди сім, сім, то пшеницю сіяти. Картоплю треба садити. Так, і сюди. То ще, чи ще нам хватить? То є. Має, да, має хватити. Так. Ось. Ось. Ну, коротше, ось таке. Ось тут. Ось такий в мене городик потруся вже получився. Ось таке в мене вже получилося відео. Так. Почекайте. Так. А на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока.